Ей, старий, ти чого влігся на моє місце? Ану, я тобі щас надаю. Ой, щось не получилося. Так, давай тікай з мого місця, я тут лежав. Тут сонечко гарно. Що, ні, не підеш? Блін, і що це мені піти? Ладно, піду, так і будь. А може, ще раз дубль два? Попробовать? Чи може не попробовать? Старий, не тікай уже, я теж хочу дати. Блін. Ну ти й буйний. Глянь, там пташечка літає. Ні, не ведешся. Ану, ну давай ще раз. Попробуємо. Оп. Та ну що ти такий нервовий? Ладно, піду до мамки розкажу, що ти мене обідив, ліг на моє місце.